Добрий день, друзі. Зараз хочу глянути питання, чи буде підтоп Київського водосховища, тому що плани в Росії безпосередньо на це є. Давайте глянемо просто питання, чи буде цей підтоп, чи відбудеться він, щоб вони хочуть затопити безпосередньо, я так розумію, все по Дніпру. Тобто зараз Каховська ГЕС, потім іще моменти. Тобто цей момент фланг певний вони відрізали по Каховській ГЕС, відрізали цей фронт дій України, розлючили Україну, розлючили керівництво українське, Зеленського і всіх, хто, всю команду Зеленського в цілому. А, а от далі, що вони хочуть, сконцентруватися на яких флангах і чи буде підтоп Київського, Київського водосховища, щоб затопило Київ з усіма, знаєте, і з метро, і з усім, щоб затопило. Це вони, бажання в них таке є, тому що вони вважають, що Зеленський досить багато вже сказав такого, що, знаєте, не подобається Росії з одного боку, з іншого боку показують мені те, що в цілому невдоволення вже зростає безпосередньо з, в самому Києві, я казав, поміж можновладців і зсередини країни зараз росте внутрішній ворог. Давайте просто глянемо, чи відбудеться в цілому цей затоп е, певний, який хоче зробити Путін, Росія, чи відбудеться це і по яким це моментам буде йти. Чи відбудеться ця ситуація? Я знаю, що там зараз ця територія охороняється непогано. Дивився я новини, але я бачу, що може це відбутися і по яким крокам це може відбуватися. Давайте глянемо. Так, друзі, показують мені, що це досить ймовірно. Чому? Показують перша ситуація руна сили. Тобто показують мені момент, що в цілому плани на цей підтоп, на цей підрив, на цю територію йде. Це може бути сильними ракетами вдарити по цій території безпосередньо, тобто по Київському водосховищу, і що може бути прорив цієї дамби київської. І показують, сила тут проявлена. Тобто плани такі є, в долі ця ситуація прописана зараз, показують однозначно цей сценарій є. Але як це вирішувати, поки що показують пустота. Тобто на що ставити ставку, зараз показують пустота, тобто вони не знають, як це зараз зробити. В який вибрати, знаєте, варіант, який вибрати безпосередньо, чим це зробити. Розумієте, тут показують пустота, тобто вибрати метод потрібно певний. Тут цього зараз поки що нема. Надалі показує, ситуація буде однозначно вирішувати в цьому, на цьому шляху, і тут показують руна возгорання вогню, або руна роста, або руна, яка означає, що потрібно далі напрацьовувати. Тобто, я ж кажу, певний фланг вони відрізали росіяни по Херсону зараз, і будуть відрізати там по Дніпру, туди вище До Києва будуть, тобто зараз концентрація сил буде на Києві, друзі, однозначно сто відсотків, і тут показують розгорання вогню, тобто руна сили і руна розгорання вогню, тобто бажання буде певне, однозначно сто відсотків вдарити по цій дамбі, тобто йдуть чутки про те, що може бути і планується, десь зняли відео, нібито якихось воєнних російських, які про це доповідали. Так, це є, і так це може втілитися в життя. Далі показують ситуацію, підготовлюють, далі показують руна підготовки, тобто взаємодія, і показують руна депресії. Тобто вони хочуть створювати такі, знаєте, моменти для України і надалі. Як я й казав, подивіться на червень місяць, я казав, що Україна зараз іде цей місяць, червень місяць під руною депресії, в шапці профіля відео закріплено. І я казав, що люди повинні згуртуватися. Це зробить не Зеленський, це зробиться поміж людей. Люди зберуться в певне коло, люди зберуться поміж собою і згуртуються. Тобто зараз питання буде складне. І зараз не буде вже вирішувати Зеленський. Зеленський в даному випадку, мені хтось писав, казав, так що Зеленський не керує країну. Зеленський керує країною, але за допомогою західних партнерів, розумієте? Тобто ним невдоволений трішки Залужний, те, що я бачив по рунам, ним невдоволений вже естеблішмент певний, знаєте, осередок київський, невдоволений діями Зеленського, а він конкретно керується десь, приймає рішення на базі тих відносин, які створені з західними країнами. Тобто можна сказати так, що трошки йде момент, коли керівництво йде від Європи більше на, на сьогоднішній день. І це питання по ГЕС буде вирішуватися також, звідтіля будуть певні домовленості. Зеленський може навіть поїхати туди, домовлятися, певні, певна повинна бути підтримка, навіть підтримка повинна така бути, що може бути навіть захід певних воєнних на територію України. Це також йде по тенденціям, але в цілому мені показують, що червень місяць іде під руною депресії, Україна повинна об'єднуватися, і зараз це підрив вже безпосередньо Київського, Київського водосховища. Тут плани в Росії однозначно є. Але я зараз ми ще подивимося в наступному відео, я гляну, що конкретно Путін готує, може якісь певні плани він зараз виношує по Києву, в цілому ще ми глянемо. Але дивлюся на такий розбір на питання, чи буде підрив. Показують, депресія буде, ця ситуація планується Росією, однозначно сто відсотків іде рост цієї ситуації, показують, ситуація оновлюється, і вона зараз вибирає варіанти, як це зробити, йдуть депресії. Це може бути просто більш, більш міцнішими такими ударами, ракетами і так далі. Далі показують захист, захист цього водосховища, але показують лівий шлях, тобто що вони неправильно розраховують. Тобто певний захист є, але є моменти, коли Росія може вибрати нестандартний формат цього підриву. Розумієте, нестандартний. Тут показують далі руна смерті, тобто е, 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 хоче стихійне лихо зробити Росія. І ще цей підрив цього київського водосховища однозначно сто відсотків від є, показують і багато смертей, багато проблем, і стихійне лихо. Тобто Путін і Росія хоче використати певні стихійні енергії для того, щоб відтиснути, тому що на фронті не вдається. І відрізати так по Дніпру, те, що вони колись цей план розглядали, але вибрали більш воєнний метод. А зараз цей план, який буквально рік тому він розглядався по старим картам, по старим ситуаціям, бо не знають де що як. І тут показують, що руна смерті йде, тобто цю дамбу зруйнують, є момент цього. І показують Зеленський перевернутий, показують, що щоб Зеленський це не зможе з цим нічого вдіяти. Якщо, наприклад, на фронті або війною Зеленський ще е, десь щось, якусь ситуацію вирішує, розумієте, то надалі показують, коли будуть оцей підрив, а він планується, він надалі на зерно, на розвиваючеся зерно, на майбутнє йде оцей підрив оцеї дамби. І показують Зеленський перевернутий, тобто мудрість його перевернута, тобто, щоб він нічого не змог з цим вдіяти, розумієте? Але показують, що варіанти і методи будуть нестандартні. Зараз ця дамба захищена, але показують лівий шлях, тобто будуть шукати руна лівого шляху, показують, будуть нестандартними методами знаходити безпосередньо, щоб його підірвати, оцей, цю дамбу. Тобто однозначно сто відсотків йде на те, що київська дамба, вона буде підірвана. Отака ситуація, друзі. І там тоді може затопити метро, там тоді може затопити досить багато велику територію, і Київ буде тонути у цій воді. Також це йде ситуація. Давайте що, ще що ми можемо доповнити по цьому розкладу. Сила тут є проявлена, рост ситуація вогню йде, шукають варіанти і намагаються створити це буквально от зараз в червні, руна депресії, те, що я казав, будуть держати у страху Київ і Україну. Те, що по червню я розповідав вже раніше. Далі показують приєднання цих територій після того, як вони це зірвуть. Ситуацію потрібно досить швидко скинути і показати безсилля української влади. Отут показують скидувати лукавих друзів, тобто скинути безпосередньо Україну. Далі показують старе партнерство, тобто Росія буде йти тим самим шляхом, як я і казав і надалі. Старе партнерство, руна це пояснює. І новити ситуацію для себе. Це я казав, що також подивіться про Путіна, психологічний портрет від тридцять першого нуль п'ятого, що він бажає просто переключити війну в певний формат. Отака ситуація, друзі. Тому тут все це зараз направлено на те, щоб Росія втримала території, певний фланг вони відрізали зараз по Каховській ГЕС, і там оці Запоріжжя, Херсон і так далі. А зараз оцей момент вони також хочуть взірвати, і тут і це йде. Вибирають варіанти, і тут показують, що на майбутнє ця ситуація з, з плином часу, вона все одно варіанти знайдуть і все одно взірвуть. Тобто йде момент, що отут показують руна смерті, це пояснює те, що е, ну, придасться смерті ця дамба. Отака ситуація. І тут поки Зеленський вже потім нічого з цим не зможе вирішити, тому що буде досить складна ситуація, і вже зараз контрнаступ певним чином, як і кажуть, що це не, не, ну, нічого страшного, Е, Контрнаступ буде відбуватися. Це певні складнощі все ж таки ворог створив і певну частину захисту собі зробив оцей Каховський ГЕС. Але надалі йде по Києву також цей момент. Тут зараз показують, що захищено, але будуть шукати варіанти, щоб це зробити надалі е, Путін. І показують, що руна смерті це може бути в дев'яносто дев'яти дев'яноста п'яти відсотків зірвана оця дамба. Це планується на майбутнє, ця ситуація йде. Отака ситуація, друзі. Тому ситуація не дуже гарна, і це навіть може відбутися в червні, тому що, е, тому що ситуація зараз швидко і стрімко розвивається е, по е, цим дамбам. Отака ситуація, друзі.